Зараз меганчика ви хотіли. Приїхав у нас гарненький, чистенький зі Швейцарії. Четверочка. У мене на стоянці нема поки що місця, поки стоїть тут. Давайте пройдемось по комплектації. Ну, 1,5 К9К. Безключовий доступ, парктрон передній, парктрон задній. Отакі прикольні легкосплавні. Не оригінальні, але виглядають вони, як на мене, круто. Значка Рено поставити, буде бомба. Безключ. Цілий не фарбований. Зад тонований. 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Круїз. Підігрівчики, R-Link, ну такий напівкокпіт. 168 пробігу, дизельний на механіці. Така машиночка у нас є, ціленька. Нічого по ній. <laughs> Шапка така снігова позаду. Нічого по ній, в принципі, робити не потрібно. Безключ закрився. А що у нас ще є в комплектації? Та ніби більше нічого. Лінія вон присутня. Але так в загальному машинка живенька. І на нього буде, в принципі, досить адекватна ціна. Якщо він вам цікавий, набирайте по телефону. Телефон в описі до відео. Меган 4, сріблястий такий гарний колір. Гарні диски легкосплавні, ну і пробіг хороший. Зараз покажу, що під капотом багажника не буду відкривати, бо, можливо, і відкриємо зараз, сніжок струсим. Я вам так багажник покажу. Ну, шторочка є, багажник там цілий. Не хочу просто зараз робити кіно з тим снігом. Бо він зараз той сніжок, я думаю, <laughs> впаде куди не потрібно. А ні, нормально. Давайте зараз відкриємо вам ще і багажний відсік. А, в руки холодно. Ой, отакий в багажничку. Там у нас піна-компресор, повний комплект, запаска. Запаски немає, точніше, піна-компресор, знак аварійний, аварійної зупинки, жилетка і оригінальна аптечка. Такий красень, перепрошую, друзі, що так гримнув, знаю, що так не можна, але це через сніг. І під капотом, давайте ще покажу. Чистенький, гарно пахне в машині. Вже затонований, в принципі, знову ж таки, якщо хочете ТО, під ключ забацаємо ТО вам. Так, де у нас ручка? Мегана, вона... А, все позамерзало. Ой-ой. В руки холодно. Отака машинка під капотом. Ну, вона детейлінг пройшла, під капотом ясно, що помили. 1,5, 81 кВт, паливо на Continental. Хто за це хвилюється? Антифриз на місці. Він-код я також дам. Захочете, пробивайте по базах. В принципі, він цілий, по кузову гарний. Не бачу по ньому якихось пошкоджень.
Він код тут. Будь ласка, пробиваємо по базі. Хто хоче. Ну і приїжджаємо, забираємо. Така красунька є. Давайте запустимо. Мороз. Зараз побачимо, як заведеться. Ой, не хочу бруднити її снігом цим, але ладно. Для вас, дорогих підписників, будь-який капризик. Ой-ой-ой, давайте так. Старт. Свічка розжарювання. Все працює. Підігрівчики. Ризик чорного льоду. <laughs> Пише. Камера. Що у нас є камера? Ні, парктрони, тільки передні, задні. Ну, але комплектація, в принципі, непогана. Є підігріви, є 4 підйомника, є безключ, все основне є. Є малесенька витрата палива. Та й, в принципі, класна робоча машинка для сім'ї, хто хоче. Механіка, електростояночний. Якби всі, руль, повороти, всі навороти. Якось так. Цікаво. Приїжджаємо і купуємо.